Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Сьогодні в нас буде розпакування ось такого набору Медовий зефір. Це Тела Артіс. На наступну рукодільну зустріч у нас тема медова, тому ми будемо сьогодні розглядати ось цей набір, що в ньому входить, і я його буду стартувати. І оцей набір, він в мене вже стартанутий, однак я його буду продовжувати. Це Уляна Яковлєва, затишні хрестики. Ось такий набір. Зараз соняхи, мед, оце все, що треба. Я його розпочала, коли їхала в Умань двадцять сьомого десятого двадцять четвертого, але я його не планувала завершувати. Це саме був такий старт, щоб він мені асоціювався з подорожжю до Умані. Так воно і сталося. Ось так, такий в мене є вулик, фетр до нього. Ось такі ниточки, подивіться, які гарні. Дуже гарні. Єдине, що я засмутилася, що сага слетіла, а схема була в сагі. От, і Уля не може її завантажити в інші програми. В общем, ось так. Ниточки очень м'ягенькі, такі хороші, прелесть. Дивіться, які кольори. Клас, да? Дуже зручний органайзер. Так, хотіла розпочати з того, бачите, як воно зовсім інше. Так, тут схемка. Ось такий фетр, голочка ось так. І дерев'яна заготовка. Ой, пахнет. Очень, дуже-дуже гарної якості. Далі в нас ще йде ось така. Дивіться, який тут мьодик. Ну, клас. Ой, чекайте. О, класс. Сюда будет улик вставляться, сюда это заготовка. Сейчас вам покажу. І ще йде ось такий гудзик. Це гудзик ручної роботи. Уля розповідала, що саме на виготовлення цих гудзиків ну, зазвичай затримується відправка, тому що це не раз-два і зробив, це доволі довго. Дивіться, який гарний.
Так, ну і ось такий бісерок. Мені дуже подобається, що він такий матовий. Вчора була на рукоді... у нас був в Одесі крилатий ретрит. Медитували, смакували, вишивали. Боже, це кайф був. І на наступному нам треба принести щось таке. Так, хочу вам показати, як вона стає. Може, я не той стороною. Ну-ка, вот этой. Ой, дівчата, щось в мене не виходить. Ну і ладно, оставимо так. Так, і ось такий в мене є вулик. Мені треба до сімнадцятого серпня зробити це все. І я так і стараюся, готуюся. Вже тільки приїхала з того, з тої рукодільної зустрічі, а вже планую наступну. Отак буде улік стоять і така крамниця з медом. Ось така красота. Як вам? Мені дуже подобається. Ну, чого не фокусується, а? Ну, скажіть, що це таке? Ну, давай. Гарно, я люблю її. Якщо б у мене були гроші, я б зараз купила, мені там подобається морський, буде з сапом. Сап — це вообще сабор, це моя тема, я обожнюю. Так, все. І ось така тут, бачите, мідок такий. Баночка з медом. О, вроде краще пішло. Гудзик. Заготовки две дерев'яних, даже три, я би сказала. Раз, два, три. Так, це ми з вами подивилися оце. Це я буду готуватися. Далі збираємо це все. І далі ми з вами будемо, ось, кому цікаво замовити набор. Уляна Яковлєва. Медова крамничка. І тепер ми з вами роздивимось ось цей набір. Артикул ікс шістсот шість. Тут мені подобається вся серія. І, скоріш за все, я буду вишивати всю серію. Ось тут. Бусковий, малиновий, васильковий. Зараз будемо роздивлятися їх. В серії є ще Ось такий шістсот перший. Тут набори ручного фарбування мають нитки. Ось такий. Ось цей з трояндою мені подобається дуже. Цей з бабкою, цей, не, не знаю, цей з серденьком, а цей з малинкою. Чи з клубничкою? Ні, це полуниця. Волошковий, черничний, трояндовий. Вся серія подобається. Так, ну що, дивимося, що ж у нас входить до набору. До набору входить тканина Цвайгарт рівномірного переплетення двадцять восьмого каунту, бісер Пресіоза тринадцять, муліне ручного фарбування на основі Д М Ц. Взяли біле Д М Ц, пофарбували. Шармик, гудзики, голка та схема для вишивки. Аліна у нас молодець. Дивимося. Так, це схемка. Це що у нас входить до які нитки, які стібки. Далі у нас там інструкція йде. Ось така підготовка, підготовка нитки, етапи вишивки, закінчення роботи, прання, як півхрест, як хрест, як бекстіч. Клас. Дякуємо, що обрали нас. Це приємно. Так, дивимося, що, яка у нас саме тканина буде. Так, ось наша тканинка. Ось така. Дві голочки для бісеру і для ниток. Це в мене буде теж старт, тому що мені треба на зустріч принести медову тему. І будемо з них робити теж фотозону. Дуже красиво, у нас дівчата роблять фотозону, ми приносимо роботу, вони їх оформлюють. І е, дуже класно Лена фотографує, в мене так не виходить. Дякую вам, Наталя, Лена, дуже вам дякую, якщо ви дивитеся. Так, далі ниточки ось такі, це перлешка. Далі ось такий колір.
М-м-м. Ням-ням. Аж лимона захотілось. Клас. Далі ось такий світліший. Це будемо ці очки солов'їни робити цими ниточками. Дивіться, які вони смачнючі, да? Далі ще такий зелений. М-м-м. Клас. Далі ось такі. Розбирати треба моточок цей. Класно. Так. І дивимося, що у нас тут в паку. Шармік, така бджолка, чотири гудзика і бісер. Бісер тут йде петитний, маленький дуже. Спробую так. І чотири гудзика. Тож, розпочну і вам покажу, що це буде. А буде, я думаю, красота. А саме ось така. Дивіться, розмір, який у нас тут розмір. дванадцять з половиною на дванадцять з половиною. Кашель двадцять восьмий, гудзик, шармік. І ось такий дизайн у нас має получитися. Цей набір я отримала в подарунок від Світулі. Світуля, привіт тобі, дякую. Тож, на наступну зустріч я ну, планую принести, як в мене вийде, не знаю. Я на цю зустріч, яка у нас була, Світуля мені дарувала дятла. І дуже мені було приємно бачити її реакцію, коли вона його побачила готово. Говорить, ой, який хорошенький. Ось цей. Це Вірена. Підбирає бісер, дуже класна така теж подставочка, бачите. Тож, ось так. Все, дівчата, дякую за перегляд. А, ні, почекайте, чекайте. Ось тут ще я хотіла сказати, що тут муліне вісім кольорів, а бісер один білий. чотири, бачите? Уровень сложності. І ось вказано, що дві голочки йдуть. Ну, дивишся на прев'ю і все одразу розумієш, що і для чого. Яка тканина, який розмір її, який колір, який каунт, яке мулине, Д М С, скільки кольорів вісім, який бісер пресіоза, скільки його один, який рівень складності чотири, які стібки хрест, такий бісер бек.
Як воно виглядає ось так, скільки голок в наборі? Дві, з таким вушком і з таким. Боже, просто аплодую стоячи. Аліна, вау, вау, вау. Планую, вже казала, мабуть, всю серію з цих наборів. Оцю трояндочку хочу оформити в шкатулку, відправити одній гарній людині, і її теж зовуть Світлана. До речі, Світлани мене якось окружили, не знаю. Я це пов'язую зі своєю мамою, Царство Небесне, тому що щось Світлани мені прямо, ну, прям заполонили скрізь Світлани навколо мене зараз. Так, все. Квіточки мої, ви пам'ятаєте, що ви найгарнючі. Так? До речі, від цієї ж Світлани я отримала ось цей подарунок. Це кавове дерево. Світочка. Ой, клас. Треба його, подивіться, в який вона пакетик. Я його везла в транспорті. Акуратненько старалась. Дивіться, тут ще лісточки ось ці не розкрилися. Я пам'ятаю, блогерка одна, по-моєму, вона з Арменії, или, ну, вроді, да. Так, <laughs> вона так смішно розповідала, її чоловік буде бджіл. У неї ще такий акцент. Каже, так, зараз мій бджіл буде запилювати. І що, вони зібрали тоді три зернятко і зробили каву собі. Боже, як це приємно виростити це дерево, зібрати плоди і пожинати їх. Клас. Світуля, дякую за медовий набір, дякую за кавове дерево. Люблю тебе. Все, всім миру, добра, дякую З С У, донатимо і вишиваємо, щоб наша кукуха була на місці, на місці. Все, а що у мене вийде, я вам покажу у наступному відео. Обняла, покружила, поставила, поцьомала. Пока-пока.